Починайте, бо до наступного суда, може, не доживу.
Її сила духу не здолана. Кремлівські посіпаки в суддівських мантіях відмовилися відпустити з московського СІЗО українську льотчицю Надію Савченко. У відповідь на продовження терміну тримання під вартою та нові безглузді обвинувачення українка лише продовжила голодування. Станом на сьогодні Надія голодує вже сімдесят п'ятий день. Прикладів просто несамовитої мужності теж не бракувало нині і на антитерористичній передовій. Ми підсумовуємо інформаційну середу, двадцять п'яте лютого. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два. Українські гроші ледь помітно, але набирають у ціні. Пропозиція на чорному ринку перевищила попит. Як наслідок намалювалися одразу мінус чотири гривні за долар. Маскуються та перегруповуються замість іти геть. На передовій помітно зменшилась інтенсивність обстрілів, але бойовики готуються.
Зафіксоване переміщення з території Російської Федерації через пункт пропуску Ізварине реактивних систем залпового вогню «Град».
Розвідники стверджують, до подальших можливих наступів. Надію Савченко кремлівські маріонетки в суддівських мантіях залишили за ґратами.
Савченко, решение суда вам понятно?
Да, зрозуміло.
Викрадена бойовиками українка відповіла путінським посіпакам продовженням голодування. Передислокація замість відведення військ. Українська розвідка фіксує, що під виглядом відведення важкого озброєння проросійські найманці готуються до нового наступу, проводячи передислокацію та підтягуючи свіжі резерви. Військові аналітики говорять про значне поповнення в розташуваннях противника біля Широкиного на Маріупольському напрямку. Сам населений пункт упродовж доби бойовики п'ять разів обстрілювали з мінометів та гранатометів і намагалися штурмувати навіть піхотою. Українські бійці кажуть, всі атаки відбили. І сьогодні вранці із Саханки по околицях Широкиного почали бити ще й російські танки Т шістдесят два та САУ. У районі Безіменного помітили півтисячне угруповання бойовиків, півтора десятка танків та чверть сотні броньованих машин. Також на Маріупольському напрямку ворог зосередив артилерійську групу з п'ятнадцяти гармат та восьми установок реактивного залпового вогню.
Упродовж останніх двох днів зафіксоване переміщення з території Російської Федерації через пункт пропуску Ізварине реактивних систем залпового вогню «Град», БТРів, всюдиходів, бензовозів, значної кількості тентованих автомобілів з особовим складом та боєприпасами.
Народний депутат Євген Дейдей живий і майже неушкоджений. Куратору батальйону «Київ-один» разом із керівництвом цього підрозділу довелося відстрілюватися від диверсійної групи сепаратистів та цілу ніч блукати степом неподалік ворожих позицій. Побратими кинулися шукати Євгена напередодні ввечері, коли той не повернувся в базовий табір. Натомість знайшли лише наскрізь прострілену автівку. Як з'ясувалося згодом, диверсанти напали на вояків із лісосмуги, коли ті міняли пробите колесо. Спочатку бойовика, бойовики пройшлися автоматною чергою, а вже далі почали гатити з гранатомета. Про це розповів сам нардеп, який повернувся в розташування під ранок з ушкодженою ногою, але живий. Ніч бійці провели в полях, де до самого ранку царював лютий холод.
Была очередь с автомата, потом полетел выстрел с эр пэ гэ. В машину попало, немножко оглушило, как бы мы начали отходить, отстреливаться. Слава богу, отошли.
А чому на зв'язок не виходили?
Мы телефоны оставили все на базе. Мы когда выезжаем секретки расставлять либо проверять, мы оставляем, потому что по телефонам, ну, могут отследить. Верите, я думал, что я замерзну. Честно. Ветер такой был, ну, минус, по-любому был минус и ветер.
Майже два десятки бойовиків вдалося затримати Службі безпеки України безпосередньо в зоні АТО та в найближчих до неї територіях. Більшість були озброєні, готували диверсії і передавали своїм ватажкам інформацію про позиції українських військових. Відомості про сили АТО передавали або інтернетом, або телефоном. У Чугуєві на Харківщині затримали пару відверто до зубів озброєних прибульців із Ростова-на-Дону. До чого готувалися диверсанти, тепер з'ясовують слідчі. Найбільше бойовиків потрапили ж до рук українських контррозвідників на Донеччині. Відразу десять найманців. І усі жителі Єнакієвого та Макіївки брали участь в обстрілах селища Логвинове на Донеччині. Під час допиту затримані стверджували, що, мовляв, до ворожого бандформування їх завербували силоміць.
Забрали все документы, заставляли рыть окопы. Потом набралось там определенное количество людей. Нас собрали и повезли в Ждановку. Там нас обули, одели, дали в руки оружие.
Посадили на танки, короче, и повезли в поле. Нам рассказывали, что здесь чуть ли не американцы, негры воюют, американцы воюют. Не видел здесь никого такого.
Ковдри, свічки та консерви в прифронтові села, розташовані біля Маріуполя, повіз Червоний Хрест. Міжнародна організація відправила речі першої потреби насамперед багатодітним родинам, інвалідам та всім іншим, хто постраждав через бойові дії. Хто саме отримуватиме допомогу, визначали в сільрадах та видавали людям відповідні талони. Сьогодні допомогу повезли до Талаківки та Гнутового. Її отримали півтори сотні сімей. Представники Червоного Хреста кажуть, уже почали виїжджати до сіл, розташованих найближче до передової. А щойно ситуація стабілізується, планують їхати і до буферної зони.
Мы хотим еще раздавать э, помощь в Сартане, наверное, в конце недели или, или на следующей неделе. Сейчас, вы знаете, э, как только начался прекращение огня, для нас это, это очень полезно, чтобы э, иметь доступ к населению, которое находится в буферной зоне.
Знаю, что сказали, в одной коробке продукты, вот это три одеяла, три коробки свеч, свечек. А что там еще, не знаю.
Никуда, никуда, девушка.
А что
Я? Ничего, это все мои родственники. Я шучу, с одного села, девушка.
У Львові на Личаківському кладовищі поховали сьогодні трьох волонтерів медичної роти Нацгвардії імені Пирогова. дев'ятого лютого чоловіки їхали в Дебальцеве по тяжко поранених і поблизу селища Логвинове підірвалися на фугасі. Це сталося на дорозі смерті, як останнім часом називають ділянку траси М сто три між Артемівськом і Дебальцевим. Кілька сотень жителів Львівщини з квітами та синьо-жовтими прапорами проводжали героїв в останню путь.
Усі майданівці, усі добровільно пішли в медичну роту. Найстаршому Василю Задорожному було п'ятдесят. Позивний «Кавказ» йому дали за відчайдушність та цілеспрямованість. Спочатку возив допомогу хлопцям на передову, а у вересні записався добровольцем до медроти. Матері Василь сказав, що поїхав на роботу до Києва.
Каже до мене, так мене за руки тиснув, каже: сестричко, ми мусимо їхати. У наших дітей молоденьких позабирають. Каже, ліпше ми старші, вони не мають досвіду.
Дмитро Лагунов із позивним «Кащей» приєднався до медроти наприкінці січня. І це було чи не перше його серйозне бойове завдання. Серед загиблих тільки Тарас Кончевич був професійним медиком. І ще на навчаннях на полігоні стоматолог лікував новобранців. Під час першої ротації його поранили в ногу, утім після лікування Тарас знову повернувся на передову.
Він був зубним лікарем, працював. І сказав, взяв, сказав, що він на курорті, немає, поїхав лікуватися, немає. Батьки ну, практично нічого не знали.
Сотні людей від церкви до цвинтаря три кілометри йшли пішки, щоб віддати героям останню шану. дев'ятого лютого медики поїхали по тяжко поранених у Дебальцеве і потрапили в засідку сепаратистів. Медичний джип підірвався на фугасі. Санітарний Б Т Р кілька годин поспіль бойовики накривали градами. Вивезти хлопців було неможливо, бо терористи одразу відкривали прицільний вогонь. І так кілька днів поспіль.
Я був не один раз на війні, але щоб по лікарях стріляли і розстрілювали санітарні машини, такого ще світ не бачив. Ні в Афганістані, ні в Іраці, ні в Югославії. На ніяких миротворчих місіях такого не було. Тобто ми, ми воюємо фактично зі звірами, інакше їх не назвеш.
Забрати тіла медиків вдалося аж через два тижні після обстрілу. Поховали побратимів поруч на Личаківському кладовищі. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор два плюс два.
У Чернівцях зустрічали сьогодні бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, які повернулися додому з-під Дебальцевого. Близько сорока військовослужбовців чотири місяці несли службу в найгарячіших точках Донецької області і воювали безпосередньо на Дебальцевському плацдармі. Героїв зустрічали кілька сотень чернівчан із квітами та прапорами. Бійці приїхали на відпочинок, який триватиме два тижні, а далі для більшості має бути президентський наказ про демобілізацію.
Из нашего батальона э, мы вместе ушли, вместе все вернулись полностью, все не царапинки, все хорошо.
Не можу повірити, бо дійсно трошки як дикий, багато сказати не можу. Але дуже радий, що Україна в нас ще залишилась і залишиться в будь-якому випадку.
Як козаки ворожого танка пригнали. Історію про вдале, інакше не назвеш, вихід бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної у розвідку до ворожих позицій уже встигли і переповісти, і передрукувати майже всі електронні та друковані українські ЗМІ. Про них навіть мультфільм зробили, але чи не вперше моїм колегам вдалося поспілкуватися з безпосередніми викрадачами російського Т сімдесят два. Воїни тепер відпочивають, частина на Прикарпатті, частина на Київщині, і лише днями повернулися саме із Дебальцевського пекла.
Козацького чуба артилерист Роман Смігоровський вистриг собі на згадку про захоплений під Дебальцевим ворожий танк. Цей Т сімдесят два стояв від розташування сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади на відстані якихось півтора кілометра.
Що вони хотіли прорватися іменно з нашої сторони в Дебальцево, бо ми на полі стояли біля Дебальцева.
Двоє розвідників та п'ятеро артилеристів пішли оглянути позиції бойовиків. Кажуть, попри ніч вороги не спали.
Там пулемет поламаний був. Три чоловіка ремонтувало танк. Там хлопці стрельнули з автомата, навіть там довго не стріляли, очі відпустили, і вони зразу почали тікати. А потім все просто. Механік сів, завів, їдеть, їдеть на машину і ходить.
Ось він, той самий механік, киянин Сергій Косаківський, єдиний із геройської сімки, хто вмів кермувати танком.
Ну, я сел, я немножко соображаю в этом. Сел, проверил, он рабочий, завел. Ну и поехали к своим.
Утім, свої про операцію «Танк» не знали, тож могли відкрити вогонь по ворожому танку.
По рації зв'язували, старший лейтенант доповідав там, що це, це я, йому говорять, каже, ти п'яний чи з розуму зійшов чисто? Ну як ви на танку їдете?
Нині російський Т сімдесят два вже під українським прапором. Сергій Косаківський не тямить себе від щастя. Він тепер водій трофейного танку. І з ним навіть ділить свій позивний «Кент».
Он Кент, он мой Кент, свой танк. <laughs> У вас есть танк? <laughs> А у меня есть. <laughs>
Виходячи з-під Дебальцевого, трофейний танк артилеристи забрали із собою. Але додому не повезли. Разом з іншою технікою залишили його на базі в Артемівську. Передбачену винагороду за ворожий танк – сорок вісім тисяч гривень. Герої хоч ще не отримали, але вже вирішили віддати на лікування пораненим побратимам, зокрема Олександру Донецькому.
Під час бою біля нас почало горіти боєкомплект. Це все, що я пам'ятаю. В п'ятницю сказати остаточно. Там пересадку треба робити, не треба.
Хоч чимось поможемо, а гроші буду здорові зароблю.
Зараз у відпустці вдома бійці переглядають мультфільм про себе.
Тихенько навідались у ворожий табір.
В мережі з'явилася анімаційна короткометражка, яка переповідає їхню історію.
Наші хлопці на війні, а дівки на виданні.
Весело. Посмеялись все от души. Ребята просто молодцы, респект.
Вдома бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади відпочиватимуть вісімнадцять днів. Потім, сподіваються, знову поїдуть на Донбас.
Там же танк мой стоит, как я без него? Не обязательно. Еще повоюем.
Алла Пас, Тетяна Боковня, Роман Дучик, Дмитро Большаков, Спецкор два плюс два.
В Україні дедалі частіше ловлять на гарячому охочих заробити на мобілізації. Лише за останні кілька днів Ес Бе У викрила п'ять фактів вимагання та отримання грошей за допомогою вихиляння від проходження служби. Так, у Полтавській області затримали заступника комісара одного з райвійськкоматів. Майор отримав дві тисячі гривень від призовника. На Закарпатті хабару п'ятсот доларів за звільнення від призову вимагав уже безпосередньо один із військових комісарів. П'ять тисяч гривень одержав і командир однієї з військових частин. А на Хмельниччині за липову довідку ціною в десять тисяч гривень може сісти за, за, на, за грати один з лікарів. Схожа історія трапилася і на Львівщині. Щоправда, такса в тамтешнього лікаря була меншою – сім тисяч гривень за підробку документів.
Також дуже цікавий факт: на Дніпропетровщині мешканка міста Нікополя представлялась співробітницею військкомату. Вона пропонувала свою допомогу в ухилянні від призову за значну грошову винагороду. При цьому шахрайка жодного відношення до військової служби військкоматів не мала.
Російські спецслужби активізували свою діяльність на північних кордонах України. Про таке заявляють у Ес Бе У. Зокрема, на Сумщині до управління почали звертатися жителі прикордонних сіл. Люди скаржаться, що під час поїздок до родичів у Росію їх просто на вокзалі намагаються вербувати співробітники російської Еф Ес Бе.
Він не показує свого обличчя і просить не розголошувати ім'я та прізвище. Каже, після розмови з російськими спецслужбами якийсь час нікому нічого не розповідав. Сподівався, що минеться, однак коли йому почав настійливо дзвонити якийсь капітан, чоловік не витримав і пішов шукати захисту в Ес Бе У.
Ну, щоб я інформацію давав, там, де наші війська, про правий сектор, про це там вони говорили, я там особо не, не усвоїв. В такій ситуації дуже і не усвоїш його.
Підписували якісь документи?
Ну, естественно, там підписав документ, якийсь поставив там та підпис, так, ну, поставив. Також то я переживаю, ну, все труситься, і руки трусяться.
Він раніше без проблем їздив у російське село Глушкове до батьків. Однак востаннє, щойно вийшов із потяга, до нього підійшли російські прикордонники. Після перевірки документів відвели в кімнату, де за Володимира вже взялися спецслужби.
Представилися, що роботники Еф Ес Бе. О, я їм говорю, що в мене немає нічого лічного, паспорту, це мої тут родственники живуть, я часто їжджу сюди. О, ну, вони там почали мені там, типу, угрожати. Ну, якщо чесно, воно ж за дітей страшно, і тим більше ж перезвонив родителям, що приїду, а воно ж не приїхав, сказав, що не вийшло.
Так, звісно, злякався.
Із переляку, зізнається чоловік, пообіцяв співпрацювати. Це стандартна схема вербування, кажуть співробітники Української служби безпеки. За останній місяць зі схожими розповідями до них звернулися вже четверо людей. Усіх спершу безпідставно звинувачували у скоєнні якогось порушення, забирали документи і далі схиляли до державної зради.
Це здобування розвідувальної інформації, яка полягає в наявності військових частин, місця їх дислокації, озброєння. Коли наступить час Че, вони повинні бути готові прийняти участь в протестних акціях, які будуть сплановані і проводитись на території України російськими спецслужбами, як то захоплення будівель, перекриття доріг.
Останнім часом російські спецслужби помітно активізувалися на півночі України. Тож ес бе у застерігає людей бути вкрай обережними в поїздках до Росії, морально бути готовими до зустрічі зі співробітниками еф ес бе і не боятися розповідати про це українським правоохоронцям. Щиросердне зізнання звільняє від кримінальної відповідальності, кажуть у ес бе у, і запевняють, інформація триматиметься в таємниці. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, спецкор, два плюс два.
Надія Савченко залишиться під вартою до тринадцятого травня. Рішення оголосив нині Басманний суд Москви, де розглядали апеляцію на подовження арешту українки. Адвокати очікували, що російська Феміда дозволить перевести Надію зі слідчого ізолятора під домашній арешт. Натомість, окрім відмови, отримали ще одну несподіванку. У справі Савченко з'явилися нові, відверто безглузді звинувачення. Тепер українській полоненій інкримінують іще й застосування заборонених засобів та методів ведення війни. Зокрема, жорстоке поводження з військовополоненими, депортацію цивільних та розграбування національного майна на окупованій території. Сама Савченко брала участь у засіданні за допомогою відеоконференції. Стан її здоров'я сильно погіршився. Надія на знак протесту проти її незаконного утримання голодує вже сімдесят п'ятий день. Рішення судді в залі зустріли вигуками «Ганьба інквізиторам».
Постановление Басманного районного суда города Москвы от десятого февраля две тысячи пятнадцатого года о продлении срока содержания под стражей обвиняемой Савченко Надежды Викторовны оставить без изменения, апелляционные жалобы без удовлетворения. Савченко, решение суда вам понятно?
Если в течение ближайшего какого-то времени не будет принято политического решения по освобождению Надежды Савченко из следственного изолятора, ну, в таком случае, по всей видимости, ответственность за ее здоровье и жизнь лягут целиком и полностью только на российскую власть.
Тим часом Печерський суд Києва відмовився заарештовувати колишнього головного регіонала Верховної Ради Єфремова. Печерська Феміда обмежилася заставою в п'ятдесят мінімальних заробітних плат. Це шістдесят тисяч і ще дев'ятсот гривень. Погодьтеся, для людини, яка на засідання суду приїжджає на автівці вартістю в сотні тисяч доларів, це, звісно, вагомий стримувальний чинник. Рішення оголосила суддя Оксана Царевич. Суд у висловлюваннях Єфремова не угледів ознак розпалювання міжнаціональної і міжетнічної ворожнечі, Як на тому наполягало державне обвинувачення. Суддя, яка свого часу вже слухала справу проти Юрія Луценка, визнала висловлювання Єфремова такими, що були спрямовані лише на загострення взаємин між жителями України за територіальною ознакою та сприяли формуванню негативного сприйняття української влади в східних регіонах країни. За першим обвинуваченням у фальсифікації під час голосування за закони шістнадцятого січня, нагадаю, суд призначив заставу для Єфремова в майже чотири мільйони гривень, які вніс за колишнього голову регіональної фракції його соратник Борис Колесников.
Суд не знаходить достатніх підстав вважати вказану підозру обґрунтованою в тому розумінні, яке дає орган обвинувачення.
Прокоментуйте, будь ласка, рішення.
Ви знаєте, не дуже втішне рішення до мене. Я э, буду доказывать полную свою невиновность. Я думаю, что такие деньги мы найдем в семье.
Українські гроші скачуть, інакше не скажеш. Нині на міжбанку торги відкрилися показником курсу в більше ніж тридцять п'ять гривень. На чорному ринку у той самий час за американську валюту правили більше як сорок дві гривні. Нарешті, окрім пересічних українців, за голови схопились і урядовці, адже бюджет країни дві тисячі п'ятнадцять верстали, виходячи з показника в двадцять дві гривні за долар. Увесь день найвищі посадовці країни радилися за зачиненими дверима, і гривня почала стрімко зміцнюватися. Торги на тому таки міжбанку зачинилися на позначці двадцять вісім гривень і п'ятдесят копійок за долар.
Курс сорок два, э, жизнь в Украине останавливается. При этом курсе доллара бензин сегодня тридцать, э, завтра не привезут хлеб в магазин, а может быть, и не приедет скорая помощь.
На ринку паніка. Нацбанк в облозі. Пікетувальники вимагають від Валерії Гонтарєвої зробити щось із некерованим курсом.
Ну, а як ви думаєте, як я проживу на двадцять п'ять доларів? Багато я що куплю?
Керівництво Нацбанку вважає винним і прем'єр Яценюк. Каже, уряд уже не раз радив ен бе у покласти край схемам спекулянтів, які виводять валюту за кордон під виглядом фіктивних імпортних контрактів. Насправді ж, мовляв, ніхто товарів не завозить, ділки просто притримують валюту, щоб дочекатись вищого курсу. Валюта в Україні є, запевняє Яценюк. За дев'ять місяців продали п'ятдесят один з половиною мільярд доларів. Прем'єр вимагає від Нацбанку взяти курс під контроль.
Чіткі, зрозумілі кроки для того, щоб люди перестали знімати депозити, для того, щоб збити спекулятивну хвилю, яка є сьогодні в країні, експортери, щоб повернули валюту, яку вони тримають за кордоном, і не дати можливості імпортерам по лівим контрактам Виганяти валюту за кордон і чекати підвищення курсу.
Більшість експертів головним винуватцем падіння гривні називають війну, яка зруйнувала п'яту частину економіки країни. Експорт, який приносив в Україну валютний виторг, суттєво знизився. Проте заходи Нацбанку, які мали на меті змусити експортерів продавати валюту та інше регулювання, виявилось неефективним.
Экспортеры имеют возможность у нас не продавать валюту. Они имеют возможность обходить, они имеют возможность придерживать, продать ее не сегодня, а через месяц.
Арсеній Яценюк просить парламент негайно затвердити відредагований бюджет та інші закони, які дадуть Україні можливість отримати макрофінансову допомогу. Зміни до бюджету передбачають, що долар має коштувати близько двадцяти двох гривень. Курс тридцять, а надто сорок штовхає економіку в прірву.
Це б'є по бюджету, це б'є по цінам, це б'є по вартості продуктів харчування, це б'є по ціні бензину. Тобто це б'є в цілому по всій економіці країни і створює погані інфляційні очікування та й погану реальність.
При цьому саме уряд Яценюка звинувачують у гальмуванні реформ, через що міжнародні кредитори не квапляться давати Україні гроші. Надання допомоги все відкладають. Сьогодні міністр фінансів анонсувала, що рішення про черговий транш ем ве еф може ухвалити одинадцятого березня.
Хороша ложка к обеду. Эти кредиты мы ждали в начале года. Они не зашли. Пройдет два с небольшим месяца, прежде чем зайдут эти кредиты. И они стабилизируют ситуацию, но уже где-то на таком зашкаленном уровне. И вполне возможно, что за это время уже предприятия и бизнес начнут увольнять людей. И процесс станет ну, труднообратимым.
Прем'єр перервав засідання уряду і разом із міністром фінансів поїхав до президента шукати рецепт екстреного порятунку гривні. Після цієї наради Гонтарєва заявила, що ен бе у сьогодні вже змусив експортерів продати вісімдесят мільйонів доларів за бюджетним курсом двадцять один сімдесят. Їх планують витратити на підтримку гривні через інтервенції. Уряд і Нацбанк запроваджують обмеження для скупівлі валюти імпортерами.
У нас очень большое количество, скажем, недобросовестных участников бизнеса пытаются использовать эту ситуацию и раскачивать рынок. Поэтому, еще раз повторяю, мы противники любых административных методов. Да? При стабилизации ситуации мы их будем убирать, но пока, вы видите, нам приходится их добавлять.
Те, що зараз відбувається на валютному ринку, є наслідки спекуляцій та емоцій. Уряд та Нацбанк спільно будемо тісно співпрацювати, щоб боротися з тими, хто займається спекуляціями. Зокрема, ми будемо проводити суворий контроль над поверненням валютної виручки вітчизняними експортерами.
На ці слова, а головне дії, ринок відреагував значним зміцненням гривні. До вечора долар подешевшав на міжбанку на шість гривень, а на чорному ринку взагалі обвалився. Замість сорока двох гривень зранку увечері підпільні обмінники продавали американську валюту вже по двадцять вісім тридцять гривень. Марія Василів, Олександр Романюк, Андрій Хлус, СПЕЦКОР два плюс два.
Валютні гойдалки призвели до справжнього ажіотажу насамперед у продовольчих магазинах. Там стрімко порожніють полиці з борошном, цукром та крупами, що характерно розмітають найдешевші вітчизняні продукти і найдорожчі імпортні. Останні стосуються передусім побутової хімії, косметики та алкоголю. Харчі середнього сегменту і далі спокійно стоять на полицях. То чи є підстави для паніки, прагнула зрозуміти Ірина Маркевич.
Це не паніка.
Це інвестиції в майбутнє, кажуть люди. Хтось знецінені гривні вкладає в туалетний папір, хтось у кілограми крупів і макаронів.
Яйцо по рублю сорок на, на две семьи взяли. Сахара нету здесь в данный момент никакого.
Ні, паніка є однозначно. Мука, один представник тільки е, за, на, на, наразі зараз. І е, крупи, я не знаю, <laughs> куди вони це все беруть. Сіль, сахар, це все по одному представнику зараз є на полицях і все.
І ще тільки обід, а від борошна та цукру залишилися самі крихти. Розкупили великі ємності з вітчизняною олією і закордонна оливкова теж розійшлася як гарячі пиріжки.
Потому что гривны стали фантики. И как в девяностых просто страшно за, за завтрашний день.
Цінники на імпортних товарах сьогодні помножували на тридцять дев'ять. Яка цифра буде в обмінниках завтра, незрозуміло. Це і провокує ажіотаж у магазинах. Люди в першу чергу запасаються іноземними товарами. Те, що не виробляє Україна, найбільше дорожче. Це, наприклад, підгузки, це побутова хімія. А тоді вже люди купують товари, які довго не псуються. Мішками до каси несуть цукор, крупи, макарони. Скільки часу треба стандартній родині з двох дорослих і двох дітей, аби клумак борошна переробити на пироги та млинці, не може прикинути експерт харчової галузі. Тому робить висновок: те, що не з'їла інфляція, підточить навала комах.
В межах місяця вже можуть бути псування цього продукту. Це може бути харчова міль, це можуть всякі бути жучки, це може бути там довгоносик.
Однак, коли всі навколо гребуть, логіка відмикається, а порожні полиці лише додають ажіотажу.
Что здесь? Муки, хлеба совсем уже нету, что пусто кругом, пусто. Или сахар тоже за доллары покупают. Ну ладно, селедка восемьдесят. Это же надо, селедка восемьдесят.
Експерти кажуть, ціни на українські продукти вже обскакали і захмарний курс долара, і вартість палива. І це свідчить лише про спекуляції торгівельних мереж.
Наші товари ростуть, тому що транспортні витрати досить високі, але вони не мають зростати так швидко. Це означає, не працює антимонопольний комітет.
Дефіциту харчів в Україні немає і не буде, кажуть експерти. Та сама гречка, цукор, макарони середнього цінового сегменту спокійно стоять на полицях. Однак відсутність адекватного розуміння, що відбувається з гривнею і чим усе закінчиться, провокують продуктовий масовий психоз серед українців. Ірина Маркевич, Ольга Старощук, Алла Хоцянівська та Тетяна Фруктова. Спецкор два плюс два.
Про справжню міць духу кілька слів на сам кінець просто не маємо права не сказати. Марафон із перешкодами завдовжки в сімнадцять кілометрів подолав американський морський піхотинець Тодд Лав. Подія не викликала би якогось надзвичайного резонансу або захоплення, якби не одна обставина. дві тисячі десятого в Афганістані капрал підірвався на фугасі і втратив обидві ноги та ліву руку. Нині саме на честь загиблих бойових товаришів Тодд разом із сімома іншими пораненими морпіхами вийшов на старт траси «Спартанський забіг». Його команді довелося подолати сімдесят п'ять перешкод. Мало того, долали військову смугу військові у протигазах, які обмежують видимість та зменшують доступ кисню на третину. Але в сильних духом усе вийшло.
It's all in your head. You know, a lot of people tell me, they're like, I, I, I want to do this.
Усе у вашій голові. Багато людей кажуть мені, я хочу зробити це, хочу зробити те.
I want to do that. Well, you know what? You got to do it.
Ви не повинні думати, треба робити або не робити.
There's, there's no want. You just either you do or you don't.
Без варіантів.
There's no excuses.
Музика воїнів. Тепер це Бетховен. Автори військово-музичного проекту виклали в мережу новий, уже четвертий епізод. Виконавець – гранатометник батальйону «Донбас» із позивним «Піаніст». Минулого тижня він був героєм одного із сюжетів у спецкорі. Воїн-музикант пройшов Майдан добровольцем, записався в Донбас, в Іловайському котлі потрапив у полон. І саме музика допомогла йому там вижити. У кліпі він виконує місячну сонату в центральному військовому шпиталі. Вона і воювати, і вижити допомагає. Я про музику. Підтримка ж і словом, і головне ділом для українських воїнів на передовій теж зайвою не буде. Пам'ятаємо про це кожного дня. Доброї всім ночі і до зустрічі надвечір четверга.